Audi E5. Що це за звір? Брати чи не брати? Дизайн – космос. Ціна цікава. Мультимедійка, екранів більше, ніж в кінотеатрі. Таких питань приходить до мене все більше і більше. Я вирішив дати відповідь одним відео, щоб відразу і про все. Отже, що воно за такий новий автомобіль Audi, ще й без кілець? Почнемо з того, що кидається в очі. Навіть сайт китайський Audi розділений на дві частини. Помітили? В одному розділі звичні нам 4 кільця, а в іншій Audi от такенним капслоком. Ніби цей напис про щось кричить. Так про що ж вони так голосно кричать? Знайомтесь, це продукт альянсу SAIC, або SAIC, хтось каже. Це, на хвилинку, державний китайський автогігант, який у партнерстві зі справжнім Audi створив лінійку суто локальних моделей. І E5 Sportback, а саме така правильна назва цього автомобіля, первісток цієї серії. Що ми маємо по факту? Це електромобіль з досить цікавим дизайном, характеристики не фантастичні, але цілком достойні. Салон добротний, матеріали якісні, все дорого-багато. А ті, хто вже встиг поклацати меню, кажуть, що тут, напевно, найкраща і найшвидша мультимедійка з усіх, які були за всю історію. І думаю, вона навіть швидше, ніж окремі власники Audi. Однак що далі? Варто заглянути під цей фантастичний футуристичний дизайн, що ж всередині. А тут відбувся цікавий розподіл. Audi відповідала за обгортку, дизайн кузова, інтер'єр і налаштування ходової, щоб машина рулилася як німець, а не як баржа. А от вся технічна начинка китайська. Платформа 800-вольтова архітектура, з якої поки що мало користі в Україні, батареї, електромотори і той самий софт – це все взято від преміального китайського бренду IM Motors. Тобто, грубо кажучи, це німець з пересадженим китайським серцем і мозком. І тут ми підходимо до доволі цікавої теми автомобільних бастардів. Не всі приклади використання суббрендів були настільки ефективними, як це, наприклад, вдалося зробити Toyota з Lexus на фундаменті надійності. Один з найсвіжіших прикладів – Ford Mustang Mach-E. Ну, скажімо так, підштовхнув продажі цього автомобіля завдяки намоленій назві Mustang, однак нічого спільного з купе класичним понікаром Mustang сучасний електромобіль не має. І куди він підштовхнув ці продажі, ну, сказати важко. Навряд чи в тому напрямку, в якому задумували виробники. Тепер ми маємо суббренд Audi. Китайці радіють, бо вони отримали доступ до технологій з Інгольштадту, а німці отримали доступ до китайського ринку. А що з цього нам? І тут починається те, що, власне, слід знати українцям зараз, ті, які обмірковують купівлю Audi E5. Чому концерн ВАГ і його продукція настільки популярна в Україні, а Volkswagen перший номер на вторинному ринку вже багато-багато років? Саме завдяки ремонтопридатності, яку він довів ще у 90-ті. А чи буде цей момент такий же з китайським автомобілем?
Зрозуміло, що ні, тому що ви не зможете замовити ні в офіційного дилера, ні в альтернативному якомусь мультибрендовому магазині запчастини, бо їх просто не існує в європейському вимірі. Вони повинні прийти з Китаю, а значить, чекати вам прийдеться щонайменше як на посилку з AliExpress. І шукати теж це не буде звиклих каталогів, де ви вбиваєте марку, модель, VIN-код і отримуєте відразу все, що ви хочете. Вам прийдеться це шукати якимись, складними манівцями або ж звертатися до тих, хто вміє це робити, відповідно, це буде довше і дорожче. Це якщо запчастина, скажімо, з категорії витратних матеріалів, а якщо якась кузовщина, фари, вікна і так далі, там взагалі може бути величезне питання, тому що зрозуміло, що фонду автомобілів-донорів, таких, наприклад, як у Tesla чи будь-яких інших марок, їх просто не існує. Автомобіль абсолютно новий і тільки-тільки робить, так скажемо, свої перші кілометри по планеті. Отже, час підбити підсумки. Чи будуть купувати цей автомобіль? Так, будуть. Тому що купували ID4, купують ID Unyx Volkswagen і будуть купувати E5, незважаючи на те, що це не зовсім справжній Audi, але ж там написано Audi та й годі, правда, цього достатньо. Ціна. Ціна буде досить цікавою, її ще нема, вона ще не названа до кінця, якби не встановлена фінально до кінця, дилери дивляться один на одного, хто по чому буде виставляти, але подейкують, що це буде приблизно в діапазоні 35-45 тисяч доларів. За новий прогресивний футуристичний електромобіль, ще й знову ж таки на якому написано Audi, хоч і для китайців написано, це досить цікава ціна і дуже конкурентна. Кому його купувати? Якщо ви з числа ентузіастів, які 10 років тому стояли в черзі за Tesla, які купували Nissan Leaf чи BMW i3 за 50-60 тисяч доларів, це ваш варіант. Якщо ви перепробували геть усе і вас не цікавить Tesla, BYD, Rivian, Zeekr, Polestar і будь-що інше, знову ж таки, це ваш варіант. Ви отримаєте якісь нові враження і новий досвід в керуванні. І знову ж таки, це не буде щось невідоме, там написано Audi. Але якщо це ваш єдиний електромобіль, я б тоді радив трішечки охолонути і осмислити цю покупку, тому що, як уже було згадано, питання обслуговування, запчастин, сервісу, софту, прошивки, пам'ятаємо, це планшет, навколо якого побудований автомобіль. Це дуже важливо. Якщо колись та машина вимкне екран і скаже, вам потрібне сервісне обслуговування, найближчий сервіс в Шанхаї, повірте, це може стати проблемою, принаймні на якийсь час. І ця проблема коштуватиме добряче гроші, як це свого часу було з айдішками, яких гасли екрани. Якщо це ваш перший електромобіль, я б теж порадив взяти щось більш звиклого, більш традиційного, до чого є запчастини, нехай та же Tesla, яка вже, як то кажуть, всім приїлася і на дорогах більше, ніж Жигулів, але нехай. Ви не будете мати проблем ні з кузовщиною, ні з сервісом, ні з моторами, з будь-чим. Ви все зможете відремонтувати, всі знають, що з цим робити, і знають, де взяти будь-якого рівня якості чи ціни запчастини, і ви просто будете їздити, фактично не маючи ні дня простою. А от чи буде так з китайськими релокованими новітніми електромобілями, це питання. Тут можуть бути нюанси. Зрештою, час покаже, але підсумовуючи геть усе сказане, скажімо, якби в мене стояло питання, я сьогодні тримав оцих 30 чи 40 тисяч доларів в руках, чи купити мені E5, так мені було би дуже цікаво. Я би хотів отримати цей автомобіль заради нових вражень, заради того, щоб мати щось таке, чого ще нема у всіх. Напевно, це цікаво і варто того. Однак в останній момент я би все-таки вирішив залишитись, напевно, на Tesla, бо все ж таки практичність у наших краях має свою вагу і ціну. Успіхів тим експериментаторам, які вирішать все ж таки сісти за кермо нової Audi, яка не Audi, і опробувати цей електромобіль. А всім решту підписуємося на канал Гараж Остапа, бо далі буде ще багато цікавого.